Вправа 1693. Середнє арифметичне чисел 7,8 і y дорівнює 6,2. Знайди число y. Ну що ж, тут є два способи розв'язку цієї задачі. Я скористаюсь рівнянням, хоч є ще й арифметичний спосіб. Ну що ж, якщо у нас обчислювали середнє арифметичне чисел 7,8 і y і вийшло 6,2, то ми можемо скласти рівняння. Записуємо тоді за умовою. Маємо. Ну що ж, отже, як ми обчислюємо середнє арифметичне двох чисел? Ми знаходимо їхню суму і ділимо на кількість. Коли чисел 2, то ділимо на 2. Ну, ми так і пишемо, що 7,8 плюс y і поділити на 2 має дорівнювати 6,2. Пишемо 6,2. Є? Ну що ж, тепер дивимося. Ділене, дільник, частка. Як знайти невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник. То ми записуємо, що 7,8 плюс y це дорівнює. Треба 6,2 помножити на 2. Ну що ж, пишемо, що 7,8 плюс y це дорівнює. 6 на 2 це 12 цілих, а 2 десятих, що множиться на 2, це буде 4 десятих. Є? Ну що ж, а тепер шукаємо, а як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Ну і пишемо, що y тоді дорівнює від суми або 12,4 треба відняти відомий доданок або 7,8. Ну що ж, записуємо, що y тоді дорівнює. Ну, тут є місце, давайте віднімемо стовпчик, записуємо 12,4 відняти 7,8. Віднімаємо. 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 – це 6. 2 забрали одиницю – це 1. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 – це 4. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця дорівнює 4,6. Є. Ну що ж, давайте тоді так і запишемо. Отже, пишемо число y дорівнює.
4,6. Записуємо відповідь. Знайди число y, пишемо y дорівнює 4,6. Ну що ж, ось така задача про середнє арифметичне, яку ми розв'язали за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.